Глава 2. Одного вечора зібралися гості у Данила Чабана. Вечір був тихий, темний, гості були задумані та сумирні. Господарі неклопітливі і невеселі, більш розмовляли очима, як словами. Усіх, либонь, огорнули одні й ті самі думки. Усім лежали тягарем на серці одні турботи. Зрідка звертались до Андрія Крука з запитанням про місто Чигирин. І коли провадили розмову, то все про те місто Чигирин. Знати було, що Андрій Крук добре знав це місто. Він відказував, не запинаючись, і немов малював своїм оповіданням і мури чигиринські, і вулиці, і кріпосні вали. Жіноцтво журливо прислухалося до чоловічої розмови, а коли ця розмова втихала, клуби диму починали повивати вусаті обличчя, вони тихо проміж себе шепотіли. В їхньому шепоті все чулося про всякі січі, про спалені міста, зруйновані села, про полеглих у січі людей. Безнастанно жіночі обличчя бліднішали, безнастанно на їх очах блищали сльози. Одна бабуся сиділа, ніби скам'яніла, нерухомо, тільки в ряди годи, коли всі змовкли, вона, немов прокинувшись, говорила: «Мої обидва пішли. Сама виряджала». «Твій теж пішов?» – стиха спитала подругу молода дівчина, що, як знати було з блідого її обличчя і гарячкуватої жвавості, сама недавно вирядила свого. Пішов учора ввечері ми. Вона хотіла щось розповісти, та губи її затремтіли і помертвіли. Вона нічого не розказала. І подруга її більше не питала. Діти не вовтузились, не пустували, а тулилися де-небудь у куточку і з насупленими личками теж думали свої думи, або, присівши до старих, нашорошували вуха і, либонь, ловили кожен погляд і затямлювали кожне слово. Одна лише манісінька гостя з білявою голівкою, з величезними блискучими очима та з червоними губками пильно провадила своє діло. Від пильності та клопоту вона навіть висунула гостренького язичка і, схиливши набік голівку, в'язала якісь снопики з трави. Все більш вечоріло, і в хаті все більш затихало. Уже манісінька гостя, випустивши з рученят снопики, сама лежала снопиком біля ніг материних, обнята міцним сном, запнута вся довгими пасмами ясних кучерів. На дворі було темно, і у хаті стало тихо-тихо, раптом хтось постукав у хатнє віконце.
Сталося це так несподівано, що зразу ніхто й не вірив сам собі, але стукнуло вдруге і ще раз, і чути було виразно, ясно, голосно. Господар підвівся зі свого місця і пішов відчиняти двері. Його гості та приятелі смоктали безпечно, як перше, люльки, жіноцтво сполохлалось, дітвора здригнулась. Данило відхилив двері і спитав, хто стукає. Йому відказали голосом, від відгуку якого заспівало хатне віконце, що це подорожній втомлений чоловік просить дозволу відпочити у ласкавого господаря. Данило на це відповів: «Милості просимо», і, розчинивши двері навстіж, запросив подорожнього увійти. В розчинені двері потягло запашним вечірнім повітрям, і на хвилинку блиснуло кілька блідих зір. Потім двері заступила велетенська людська постать, у всіх закутках залунало і прогуло. «Помагай біг!» І, низько схиливши голову, боком пронісши могутні плечі, уступив до хати подорожній. Коли б у хаті були люди хиткішої і менш спокійної вдачі, вони, певно, б змішалися і не знали б, як вітати цього подорожнього. Хоч на Україні і не вдивовижу могутня та блискуча козацька краса, проте нелегко було б знайти до пари цьому, що увійшов до Данила Чабана подорожньому. Цей височенний зріст разом із дивною стрункістю та зміїною гнучністю, це засмалене суворе обличчя з вогняними очима, чулість та обачність до всього і заразом вільний, безпечний спокій, хоч кого примусили б здригнутися, але в Даниловій хаті зібрались все люди не скорі до переполоху, тим-то й стомленого подорожнього повітали, як і личить стомленому подорожньому мандрівцеві. Його привітно запрошено садовитися і щиро частовано, чим Бог послав. Мандрівець визначився простотою і скромністю, доброчинністю і звичайністю. Як людина перехожа і нікому тут невідома, він зовсім і не виставляв себе на показ, а так само і не впивався цікавими очима в усі закутки хазяйської хати, не розпитував хитрими та пустими запитами про життя хазяйське, зовсім ні, ані трохи. Мандрівець, якщо й вів розмову, то все про справи спільні, що всіх тоді цікавили і хвилювали, про вороже грабіжництво, руйнування і пустошення України, про грабежі та гвалти, які він бачив дорогою, спитав господаря, чи тихо поки що у них і чи безпечні окружні дороги. Господар та його гості зі свого боку показали себе примірно, дивлячись на такого мандрівця. Певно, їм приходило до гадки питання, від яких смертельно свербів язик. Звідки він, мандрівець, прибув і куди мандрує? Скільки він виходив гір та долин?
поки втомилось його міцне тіло, чи мандрує він давши за рік, чи з нужди, чи з примхи, де він уродився та охрестився, коли говорить про невірного турка, як про не раз ловленого звіра, про поляків, як не раз випробуваних панів, про москалів, не раз дізнаних бояр. Знає він, либонь, трохи і Січ Запорозьку, бачив всю Україну з краю в край. Але ніхто не потурбував подорожнього, а себе не зважив ні лукавим, ні правдивим питанням. Розмовляючи, лише дивились на нього, на його сільське вбрання та міркували про себе, де та тихомирна нива, оброблена його руками, на якій він здобув собі шрами ще на всю щоку, від горбатого носа до сторожкого вуха. Одначе, що далі точилась розмова, тим подорожній ставав балакучіший. Мабуть, заохочений увагою всіх присутніх та мовчазним співчуттям. Він почав описувати так живо і яскраво невдалі битви, недавні битви, що всі затаювали дихання, ніби самі навіч бачили справжні січі. Безпечні з виду козаки запалилися, жінки скрикували й плакали, діти, втративши сон, що все перемагає, і ті з напіврозкритими устоньками, широко розплющеними очима, сиділи нерухомі на своєму місці, немов зачаровані. Раптом різко пролунали два постріли з пістоля, один за одним. Усі в хаті принишкли і нашорошили вуха. Постріли, постріли донеслися звідкілясь зі степової далечини. І знов настала спокійна тиша, як і попереду. Мовчанка тяглась далі, але більш жодного звуку не донеслось, крім повівання пахучого повітря в розквітлому гіллі саду, що обступив навкруги хату. І до вашого хутора долітає голосок, промовив подорожній. Чи це не з чигиринського шляху, мовив і собі Андрій Крук. Чути звідусіль, відказав господар. Тим часом жіноцтво стало тихо прощатись з господинею, вибираючись додому. Одні вели, інші несли дітей. Між жінками були і старі, і молоді, і зовсім ще молоденькі, але на всіх їх різноманітних обличчях, коли блискуче світло освітило їх, як прощались, визначалася в тисячах різноманітних виразів та сама непохитна воля, яка вогняними рисами відбивалась на обличчях чоловіків. Потонула в запашному розквітлому саду хатка, в якій тремтяче світло каганця відсвічувалось на вусатих обличчях, на порозі напіввідчинених дверей постать господаря, що проводив очима гостей, які тихо зникали на околишніх стежках. Двір, що виходив у степ, ніде ані тину, ані огорож, окрім шелесту дерев. Що все являло, здавалося, мирний сільський малюнок, але разом із тим малюнок цей також дихав, сказати б, якоюсь особливою, німою та тихою, але грізною силою. З гостей лишилися тільки Андрій Крук та Семен Ворошило.